Новим очільником британського уряду, замінивши Бориса Джонсона, стала пані Ліз Трасс. Вже відбулося затвердження посади королевою, а також пройшли перші парламентські питання до новопризначеного прем'єр-міністра. Тож давайте поговоримо про Ліз Трасс, про її шлях до найвищої посади в країні, про її новий уряд, а також про очікування, які склалися в Британії та й у нас тут в Україні. А перед початком я вам нагадаю підписатись на мій канал, поставити вподобайку, а після перегляду відео написати, чи вірите ви, що пані Ліз Трасс стане новою залізною леді.
U K inflation rising to another forty-year high in July. Consumer price index climbing ten point one percent on an annualized basis, lifted by higher food prices at supermarkets.
Ліз Трасс стала прем'єр-міністром, четвертим прем'єр-міністром країни всього-навсього за сім років, і вона успадковує націю, що майже розривається по швах. Тож, щоб зрозуміти сьогоднішню Великобританію, треба зрозуміти проблеми та виклики, перед якими вона стоїть. Інфляція злетіла до двозначних цифр і продовжує зростати. Загальнонаціональні страйки призвели до руйнування мережі поїздів, поштових служб та вивезення сміття. Хвиля спеки принесла першу за двадцять років посуху в країні.
Inflation, though, only getting hotter. The country now faces prices more than ten percent higher, ten percent, think about that, than a year ago. Now, it's the first time inflation has hit double digits in forty years.
Ще є Брексіт і пандемія ковід дев'ятнадцять, а також треба зберігати міжнародну підтримку України. І справді, жити в Британії стає дорожче. Зростання цін на продовольчі товари, інфляція, плата за комуналку та за житло. Наприклад, середній рахунок за електроенергію у розмірі тисяча двісті фунтів минулого року в жовтні вже зросте до три тисячі п'ятсот фунтів. Ця криза не нова, Британія живе з нею з дві тисячі двадцять першого року. Причин цієї кризи дуже багато, але за даними Банку Британії, вісімдесят відсотків цієї кризи – це глобальні причини, такі як ковід, нехватка чіпів, повномасштабне вторгнення ер еф в Україну і російський газовий шантаж. Звідси йде і наступна криза – криза страйків та забастовок. В Британії дійсно потужні профспілки, і вони буквально готові воювати за своїх працівників. Це вам не наші карманні профспілки, а справжній інструмент по виборюванню підвищення заробітної плати, а також боротьби за права та комфорт працівників. Дуже серйозні забастовки влаштовують працівники транспортних сфер – залізничники, поштарі, докери та навіть сміттєвози. Щоб зрозуміти рівень цих страйків, двадцятого серпня міністр транспорту розкритикував профспілкових лідерів за те, що вони відхилили пропозицію приватної компанії Network Rail підняти зарплати працівникам на вісім відсотків, бо вони вимагають не вісім, а тринадцять. Ситуацію також розхитують іммігранти, які прибувають до Великої Британії на невеликих човнах і вимагають від Британії притулку. Щоб стримати потік мігрантів, у квітні уряд оголосив про плани депортувати людей до інших країн.
So from today, anyone entering the U K illegally may now be relocated to Rwanda.
Перший запланований рейс депортації в червні був заблокований в останню хвилину судовою забороною Європейського суду з прав людини. Пані Ліз Трасс планує боротися з цим, кажучи, що Британія прийме закон про вихід з Європейського суду з прав людини, якщо він продовжуватиме блокувати цю політику. Ось навіть до таких кроків приходять в Британії, щоб впоратися з цією кризою. Це нам каже про те, який там суспільний накал. Ну і звісно, Брексіт, бо саме на долю прем'єрства Ліз Трасс випаде фактичне втілення виходу з Європейського Союзу. Скоріш за все, Ліз Трасс доведеться переписати угоду про Брексіт. Велика проблема в цій угоді – Північна Ірландія та її окремий протокол.
Northern Ireland's ports, where the problems of Brexit are still playing out. Now the U K government taking action to unilaterally move most checks on trade in goods from Great Britain to Northern Ireland, rowing back on a treaty long signed with the E U.
Після проголошення Брекситу Північна Ірландія, будучи майже повністю поглинутою в європейський ринок, не знала, як нормально існувати, тож був прийнятий окремий протокол. Згідно з Північно-ірландським протоколом, після остаточного виходу Сполученого Королівства з Європейського Союзу на початку двадцять першого року в портах Північної Ірландії почалися митні перевірки вантажів з Великої Британії. Спрощена процедура, яку просуває Ліз Трасс, полягає в тому, щоб вантажі для північноірландських мережевих супермаркетів і для деяких інших фірм проходили без зайвих формальностей. Ці товари не повинні проходити сертифікацію за правилами Є С. А торгівельні суперечки мають вирішуватися не Європейським Союзом, як це було в угоді, а незалежним арбітражем. Ліз Трасс, коментуючи цей проект, заявила, що він буде розумним і практичним рішенням всіх проблем Північної Ірландії. Трасс також пообіцяла, що до дві тисячі двадцять третього року скасує всі європейські закони, які діють у Британії до сьогодні.
British Prime Minister Boris Johnson may feel as though he's being haunted by three parties of Christmas past, a trio of COVID rule-breaking gatherings allegedly held last Christmas across the U K government.
Борис Джонсон не ідеальний прем'єр-міністр для Британії. Можливо, для нас в Україні і так, але не для британців. Роки його прем'єрства – це кризи та скандали. Він ходив на вечірки, поки країна була закрита на локдаун.
Johnson admits for the first time that he did attend a garden party at number ten Downing Street. The problem, it took place in May of twenty twenty, and at that time, the United Kingdom's government told everybody they could meet only one person, only outdoors.
Він їздив у відпустки, поки звичайні працівники обирали між оплатою комунальних послуг та купівлею їжі.
Johnson received heavy criticism for taking his second vacation in two weeks. He was spotted in Greece just days after returning from a trip to Slovenia.
На заміну Джонсону претендувало безліч друзів України, жодних проросійських політиків, за що я і обожнюю Британію. Отже, головним претендентом вважали голову казначейства Ріші Сунака, людина, яка на всіх голосуваннях отримувала перше місце в претендентстві на голову британського уряду. Але через скандали з його штрафами за прогулянки під час ковіду та податки його дружини, Він перемогу таки і не отримав. Претендент Пенні Мордант в першому турі голосувань зайняла друге місце після Сунака та попереду Трасс, яка зайняла третє. В неї великий послужний список, була і міністром оборони в уряді Мей, і міністром по справах жінок, і генеральним казначеєм в уряді Джонсона. До речі, Пенні Мордант війшла до уряду Ліз Трасс. Вона буде відповідати за зв'язки з Палатою громад. Всіх інших претендентів та їх прихильників Ліз Трасс вичистила зі свого уряду.
Notice that Liz Truss is elected as the leader of the Conservative and Unionist Party. Liz, come up on stage.
Якби ми спитали противника Брекситу, який в опозиції до консерваторів, хто така Ліз Трасс, то ми отримали би приблизно ось таку відповідь.
How to describe Liz Truss? Well, I mean, if you take the social awkwardness of Theresa May, cross it with Boris Johnson's wild-eyed incompetence, add just a sprinkling of Maggie Thatcher's hatred of the working classes, and then just wipe off any residual charisma with a damp cloth, and you're kind of halfway there.
Воно і не дивно. Ліз Трасс обрана на посаду голови уряду не через загальні вибори, а через голосування членів консервативної партії. Вона була в уряді Джонсона, в уряді Мей і навіть в команді Кемерона. Вона була в усіх урядах, які так чи інакше йшли у відставку через скандали та кризи. Ліз Трасс народилась у родині, де панували ліві погляди. Її батьки навіть брали на марші проти Маргарет Тетчер. А у підлітковому віці Трасс була активісткою ліберально-демократичної партії. Тоді Трасс підтримувала легалізацію канабісу та скасування монархії.
Everybody in Britain should have the chance to be a somebody. But only one family can provide the head of state. We Liberal Democrats believe in opportunity for all. We believe in fairness and common sense. We believe in referenda on major constitutional issues. We do not that pe- believe that people should be born to rule.
Але подорослішавши, вона стала правою консерваторкою. Пізніше навіть пародіювала Маргарет Тетчер та всіляко натякала, що вона цілком може стати залізною леді два нуль. Реальна політика в її житті почалася в дві тисячі десятому році, коли Джеймс Кемерон включив її до прохідного списку на парламентських виборах. Вона була обрана і відтоді не покидала парламенту, крок за кроком йдучи по міністерських посадах від міністра довкілля до міністра закордонних справ Великої Британії. І ось вона стала головою британського уряду. На перших парламентських питаннях до новопризначеної Ліз Трасс у цю середу вона закликала всі партії до єдності в підтримці України.
I hope that we will be able to work together, particularly on areas we agree on. And I know that we have had strong support from the opposition in opposing Vladimir Putin's appalling war in Ukraine. And I want us to continue to stand up to that appalling Russian aggression that has led to the energy crisis we face now.
Інші ж теми очікувано стосувалися внутрішньобританських проблем. З веселого на цих парламентських питаннях до прем'єр-міністра разом з Терезою Мей вони непогано потролили своїх опонентів-лейбористів за кількість жінок на посаді прем'єр-міністра від них.
Can I ask my right honourable friend, why does she think it is that all three female prime ministers have been Conservative?
Well, I, I thank my right honourable friend for her fantastic question. I look forward to calling on her advice uh, from her time in office as I start, as I start my work, as I start my work as Prime Minister. It is, it is quite extraordinary, isn't it, that there doesn't seem to be uh, the ability in the Labour Party to find a, uh, a female leader, or indeed a leader who doesn't come from North London. Yeah. I mean, I just, I, I don't know what it is. I don't, I don't know, I don't know what the issue is. Let me pay tribute to my predecessor. Boris Johnson delivered Brexit, the COVID vaccine, and stood up to Russian aggression. History will see him.
Ліз Трасс та її кабінет міністрів повністю проукраїнські. Після призначення на посаду перший офіційний телефонний дзвінок Ліз Трасс зробила до президента України Володимира Зеленського.
Щойно говорив з новим прем'єр-міністром Великої Британії пані Ліз Трасс. Це була її перша розмова у новому статусі з іноземним лідером. І це велика честь для України. Я привітав пані прем'єр-міністра з початком роботи на посаді і відчуваю, що ми зможемо побудувати глибокі та результативні відносини. Час, коли пані прем'єр-міністр починає роботу, дуже складний. Російський енергетичний шантаж, постійні намагання держави-терориста дестабілізувати політичну ситуацію в Європі і у вільному світі, постійна російська дезінформація. Але, зберігаючи нашу єдність, працюючи у повній координації, ми і це можемо подолати.
Особисто я очікую, що саме для України Ліз Трасс стане сильним другом та вирішальним фактором. Для цього мені достатньо лише одного вислова Сергія Лаврова. Він заявив, що вона не здатна для компромісу з Росією, а саме це нам і потрібно. До речі, десятого лютого дві тисячі двадцять другого року, за десять днів до вторгнення Р Ф в Україну, Трасс мала зустріч з Лавровим у Москві. Тоді вона прямо говорила про загрози Росії.
Russia's actions in attempting to destabilize Ukrainian democracy and the ability of Ukrainians to determine their own future, including through hybrid warfare and amassing over a hundred thousand troops on the border in a threatening manner.
А Сергій Лавров назвав цю розмову глухого з німим.
Я, честно говоря, разочарован тем, что Разговор немого с глухим у нас получается. Вроде бы слушаем, но, но не слышим. Мы уже, кстати, задумались сами. Может быть, именно англосаксы что-то готовят, если они эвакуируют своих сотрудников.
Вибачаюся, але, як на мене, ця розмова була схожа на розмову людини з дебілом, схожим на лошадь. До речі, Ліз Трасс одна із перших казала не про необхідність миру, а про поразку Путіна і Росії.
Stands with our allies in doing all we can to support Ukraine against President Putin's war of choice. We must ensure Putin fails in this horrific enterprise and his ambitions go no further.
Чисельні офіційні особи НАТО прогнозували, що за прем'єрства Ліз Трасс Україна може розраховувати на більшу підтримку від Заходу. Підтвердження цьому в своєму уряді Ліз Трасс залишила міністра оборони Бена Уоллеса, у той час як майже всі інші посади сурово змінювались. Уоллеса було залишено з двох причин. По-перше, він популярний серед членів Торі, консервативної партії, і колись вважався фаворитом, щоб змінити Бориса Джонсона, але вирішив не брати участь у змаганні за лідерство. А по-друге, він один з основних фундаментів проукраїнської світової коаліції та особисто бере участь у переконанні інших світових лідерів в необхідності надання Україні важкого озброєння, зокрема наступального. Тож будемо з нетерпінням чекати на результати прем'єрства Ліз Трасс, сто днів якого будуть майже вирішальними, бо це вся осінь і початок зими, на що припадають великі виклики у війні з Росією як безпосередньо на фронті, так і на енергетичному полі. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, а також підписуйтесь на мій канал і напишіть в коментарях ваші очікування від прем'єр-міністра Ліз Трасс.